Привіт, Френдлі! З вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас дружні будуть ось такі цукерки. Все буде Україна. Щось у нас останнім часом одні патріотичні цукерки. Вчора е, лась, не ла, ну там і ластівки були, птахи, коротше, патріотичні. Сьогодні у нас ось такі цукерки. Відкрили вчора, е, поділилися там ми з- між батьками там, що їм достанеться, що мені. Там. І зараз ми попробуємо різні тут смаки є. Та, де вони? Ось. Зараз я вам нугаті. Коротше, зараз покажу. Та, тому такі справи. Ось такі у нас є цукерки різні. Зараз почитаємо. Let's go до заставки. Деніс! Що? Щось там вилетіло. Чекайте, бо я масштаб. Блять. Чекайте, щось я намахнувся. Все, поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. <laughs> Сьогодні він буде реагувати на... Так. Ну, е, значить, на набір цукерок все буде. Так, набір цукерок все буде Україна, Їна, Їна. Давайте їсти. Так, дивіться. Тут е, є нуга, нутатті, метеорит Львівський, лабрют, курага з горіхом, чорнослив з горіхом також. Коротше, let's go відкривати. Так, поїхали відкривати. Я не знаю, я так сіпнув, коли заставкою, що воно дьорнулося, розумієте? І пішло, коротше, щось не то. Отак відкривається вона, ось, дуже велика. До... <laughs> Воно вже було відкрита. Йолки. Маталки. Коротше, що я хотів показати. Термін придатності просрочився. двадцять четверте січня. Номер партії двадцять четверте. Коротше, просрочився. Коротше, які тут є цукерки. Во, показую. Перед вами ось кожен новий смак. Ось такі цукерки. Так. Ось тут собі хочете прочитайте кожну цукерку, ось така. Кому цікаво, собі прочитайте. А ми пішли їсти. Нажмете на паузу, почитайте. А ми поїхали її їсти, часу не так багато. Обмаль. Так, першу, яку я візьму, це ось таку. Вона називається Нутатті. Цукерка зі смаженим та, поді... та подрібленим ядром арахісом та корицею в кондитерській глазурі. Поїхали їсти, так. Я кажу, самі прочитайте, я сам зачитую. Ну, все-таки треба дати вам якось знати, чи що, не знаю, поїхали їсти. Ммм, це добре. М. Ви можете сказати, то тут чорний шоколад. Я скажу вам, я його не чую. Значить, добре.
Під останнім відео ви поставили мені майже сорок лайків. І там щось, я не знаю скільки, тридцять чимось коментарів. Дуже дякую. Ммм, смачна цукерка. вісім з плюсом. Я би поставив дев'ять поки що. І в кінці я оприділю, яка з цих всіх цукерок найсмачніша. Так. Наступна у нас буде цукерка Метеорит Львівський. Грильяжна цукерка з натуральним медом та смаженим горіхом в кондитерській глазурі. Ось така. Я спочатку подумав, що це кокос. Ну, як нам пише, коробочка, це грильяжна цукерка. Поїхали, грильяжна. Угу. Теж непогано. Це вся пачка, знаєте скільки? Я не знаю, це двісті чи триста гривень. Ця пачка. Ну, але тут цукерки. Це все раді упаковки. <laughs> Угу. Горіхові топові. Поки що вісім з плюсом поставимо. Смачна, може бути. Так, наступну я спробую чорнослив. Чорнослив з горіхом. Сушена слива з грецьким горіхом в кондитерській глазурі. Let's go. А що з нею? А, правильно ж, просрочено вже. Поїхали їсти. Ммм. Ну, поки що не дуже. Ой, чорнослив не дуже. А мене точно зуби не почнуть знову боліти? <laughs> Я знову не піду до зубного <laughs> після цих цукерок. Цікаво.
О, тут ще є чаю. Коротше, чорнослив сім балів. Не особо подобається. Хочете прикол? Шоколад то молочний, а всередині так якби чорнослив перемішали з чорним шоколадом. Ну, таке перше раз чую. Ну, давно ці цукерки їв. Ну, а курага з горіхом і чорнослив це не то саме? Напевно, ні. Пишуть на цукерках по-українськи без ГМО. А тут пише ГМО free. Що означає free? Безплатно. ГМО безплатно. Окей. Проїхали. Наступна цукерка курага з горіхом. Сушений абрикос з грецьким горіхом в кондитерській глазурі. Поїхали. Вони всі так якби, не знаю, в тумані якісь. Не в тумані, а порошні, та. Це все тому, що вже срок пройшов. Де той січень був? Як вже квітень. Підходить к кінцю. Ммм. Це, це могло би бути краще, якби не просрочене. Можливо, чорнослив мені не сподобався за те, що просрочений, але я не можу сказати точно. Ммм, таке спорне питання. Ну, давайте ще раз остаточно. М-м, краще, але не таке краще за перші дві цукерки, ті, що ми пробували на початку. М, краще за оцей чорнослив. Я поставлю сім з плюсом. сім з плюсом більше ні. У цьому чорносливу я би взагалі шість поставив. Давайте так. шість балів, сім балів. Та, бо щось на плюс. Ну, нема, нема. Так. Наступна цукерка The Next. М. А, це остання. Остання нова, бо далі в нас йдуть повторки. Бачите, це все вже йдуть повтори. Значить, остання нова цукерка в цьому відео називається Лабрют. Е, цукерки із сумішю кондитерської глазурі, подріблених, подрібнених ядер, горіхів, взір, взірваних круп, сухих молочних продуктів. Окей, let's go.
Так, виглядає ось так. Колобок. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А оце якийсь чорний колобок. Зараз хтось скаже, пожартує, що це добре. Проїхало. Ой, тверде. Таке саме, як ми їли м- це. Оце. Ну, доволі непогано. Коротше, оце не сподобалось, а оце ще може бути. Ми могли цю цукерку, цю коробку. Я не знав взагалі, що вона існує у нас удома. Ну, вчора тато каже, давайте це відкриємо. А тут двадцять четверте січня. Вжити до двадцять четвертого січня. Де то ваше двадцять четверте було? Як вже сьогодні на календарі двадцять четверте квітня, а не січня. І, м, то його. І ми би попробували це в січні, це би було смачніше. Ну окей. Ну, не подумала, ти так вийшло. Зато в коробці ці <laughs> тупо десятку можна поставити, реально привабило. Ну, мені сподобалось. Лабрют поставлю дев'ять балів. А, тепер я ж мав вам сказати, яка найкраща, та? Блін, це мені буде важко сказати. Знаєте чому? Бо виходить, що Лабрют і Нутатті це ідентичні цукерки. І мені найбільше вони сподобалися. А оце горіхове прикольно, але все-таки вони кращі. І тепер мені буде важко оприділити. Але я укушу зараз це і укушу це. І скажу вам, які краще. Але перед цим ми ще раз спробуємо Метеорит Львівський. Так. Тому let's go. Let's go їсти метеорит Львівський. Ну, я поставлю метеориту вісім, ну дев'ять балів. дев'ять з плюсом. Смачно. І тепер вирішальний раунд. Який з цих цукерок найсмачніше? Лабрют. Ні, Нутатті проти Лабрюта. Так, давайте. Вони є ідентичні, я вам кажу.
Так. У мене в руці Лабрют і Нутатті. Так, кусаємо один, кусаємо другий. Ну, не дійсно ідентично навіть виглядають. Поїхали. Угу. Угу. Один твердіший, другий трошки м'якший. Окей. Окей. Кусаємо ще це. Нутатті. Угу. Попробували. Тепер Лабрут. Мені сподобався Лабрут. Бо в Нутатті твердіший. Такий смак. Якийсь такий трошечки гіркуватіший, може, можна і так сказати. Ну, давай ще. Твердіше. Твердіше. А Лабрут ніжніше. Легкіше. Я даю перше місце Лабруту. Перемагає. Оцінка десять балів. Хай буде. Смачно. Я хотів дати взагалі нічия. Ну все-таки Нутатті був твердіший трошки. Щось не така маса, як тут во. Це якось краще. Ой, зуби. Чути трошки легонько. Але не так сильно, значить зубний полікував добре. Ще одна цукерка Лабрута. Добре, буде тоді на YouTube Short. Не розчаровуємося, бо то, що я вже не он їсти. Ось таке було відео. Пишіть, як вам цукерка, яка вам найбільше з цих цукерок на вигляд сподобалась, пишіть в коментарях. А з вами був, як завжди, Денис Дружній. Е, підписуємося. Ну, хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, але я б хотів сорок тисяч підписників, не знаю, вроді би як. Хоча вони особо і так не дають. М-м, вчора я знову поспілкувався з, з тим енергією, і він типу каже, та хоч мені все рівно на ті підписники, бо вони і так нічого не дають толку з того, що вони є на каналі, якщо, е, по суті, вони ніяк не впливають. Е, вони не дивляться великі відео. І що ти там, це рекомендація. Так само у мене. Ну, велике відео мене хоч по сто переглядів кожне відео дивиться, його не дивиться. Кожне відео по сто переглядів, але деколи двісті-чотириста збирає.
Коротше, якось так. І м, у мене трошки впливає сто двісті переглядів, може триста бути там. От, наприклад, на паніні, е, на цим, не паніні, а шаурма пісна, ми набрали триста переглядів. Так що такі справи. Тому на цьому все пиш. Е, тому у мене трошки краще, ніж у нього, але майже так то іден, ну, одинаково актив. Тож у мене більше лайків у коментарях, м, під великими відео у мене більше, у мене файно, нормально пишуть мені коментарі і лайкають мене до тридцяти і до тридцяти коментують, що це краще, ніж у нього. У нього там по нулях, лише пишуть коментарі. Коротше, добре, то собі він, мене він не хвилює, хвилюю я сам себе. З вами був Денис Френдлі, хочете підписуватись, хочете ні. М, Підписка, ну, найголовніше коментарі та і лайк. З вами був Денис Дружній, гарного всім дня, вечора, пока. Бувайте, мені сподобалися ці цукерки. Всім пока, бувайте.